У день Святого Валентина тисяча дев'ятсот дев'яностого року клацнув затвор фотокамери. Кожна фотографія унікальна, але зображення, зафіксоване у цей конкретний момент, не схоже ні на що, що бачили раніше, і не побачать ще багато років по тому. Це зображення Землі з відстані шість мільярдів кілометрів. Останній погляд на дім від космічного зонду Voyager один, який вирушав у темряву, з якої вже ніколи не повернеться. Voyager один здійснив грандіозну подорож до зовнішньої частини сонячної системи. З моменту запуску в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він пролетів повз і сфотографував Юпітер і Сатурн, перш ніж вирушити у міжзоряний простір. Але перед цим його бортові камери зробили сімейний портрет шести планет, включно із Землею. Він передав нам зображення, закодовані у вигляді радіосигналів. Подорожуючи зі швидкістю світла, сигнали досягли нас за п'ять з половиною годин. Це останнє фото, яке зробив зонд перед тим, як його камери вимкнулися назавжди. Це фото Землі не таке, на яке можна було б очікувати. Схеми сонячної системи рідко показують планети та їхні відносні відстані у правильному масштабі. На зображенні від Voyager один, що складається з шестисот сорока тисяч пікселів, наша планета займає менше одного. На цьому знімку Земля не більше, ніж бліда, блакитна цятка. Ця частина пікселя містить усе живе, що ми знаємо, від бактерій до синіх китів. Вона містить нескінченні вічнозелені ліси і трав'янисту савану. Вона містить понад п'ять мільярдів людей та їхні величезні міста майже на кожному континенті. Але з такої відстані усе це життя невидиме. Земля – це бліда блакитна цятка, розмита пляма глибокого синього океану і білих хмар. З такої далекої відстані наш дім здається таким же порожнім, як і безплідні планети нашої сонячної системи. Але чи це справді так? Чи справді докази життя на нашій планеті так легко замаскувати лише відстанню? Чи виглядав би піксель нашого дому так само, якби життя взагалі ніколи не з'явилося? Повна історія Землі.
Сьогодні на Землі живі істоти оточують нас. Вони є в камінні, в повітрі, в океанах. Планета кишить життям. Але наскільки нам поки що відомо, це велика рідкість у космосі. Чи справді життя настільки малоймовірне? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році німецький фізіолог Губертус Штрухольд, розмірковуючи над медичними викликами космічних досліджень, придумав термін «екосфера». Екосфера – це придатна для життя зона навколо зірки, в якій умови досить помірні для процвітання життя. Вийшовши за межі екосфери, астронавтам буде неймовірно важко вижити. За визначенням, Земля знаходиться в межах екосфери або придатної для життя зони навколо нашої зірки. Але з часу откровення Штрухольда астробіологи з усього світу намагаються визначити критерії, за якими планета може стати домівкою для живих істот. Звісно, ці критерії ґрунтуються на тому, що ми знаємо про земне життя та на основах хімії. Це найкраще, що ми можемо зробити з вибіркою розміром в один. По-перше, зірка повинна бути придатною. Вона має бути достатньо довгоживучою, аби дозволити планетам обертатися по орбіті зі стабільними умовами протягом декількох мільярдів років. У нашій галактиці близько дев'яноста відсотків зірок відповідають цим вимогам. Тоді зірка повинна мати кам'янисті планети навколо себе. Тверді поверхні допомагають хімічним реакціям життя, і хоча живі істоти можуть існувати виключно в повітрі, набагато ймовірніше, що життя зародилося на твердій кам'янистій поверхні. Мало того, щоб підтримувати хімічні реакції життя, планеті потрібна рідка вода на поверхні та атмосфера, яка є не надто розрідженою, але й не надто щільною і руйнівною для життя. Планета потрібного розміру, що обертається в межах придатної для життя зони навколо своєї зірки, де температура є достатньою для існування води в рідкому стані, зустрічається неймовірно рідко. За оцінками вчених, від п'яти до п'ятдесяти відсотків зірок, подібних до Сонця, мають такі планети. І все ж, лише в нашій галактиці це дає потенціал для існування кількох мільярдів планет, подібних до Землі. Чи є життя на цих планетах неминучим? На жаль, на це питання нелегко відповісти. Ми просто недостатньо знаємо про ранні умови на Землі та хімічні процеси, які призвели до появи першого життя. Ми не знаємо, чи за наявності правильного поєднання хімічних речовин життя виникло спонтанно по всій земній кулі, чи це сталося завдяки дивовижному збігу обставин в одній ізольованій водоймі в якомусь куточку планети. З цією величезною невідомістю ми не можемо сказати, чи життя є гарантованим, чи це один випадок на мільярд.
Але оскільки походження життя все ще вислизає від нас, є велика ймовірність, що його поява не є легкою чи неминучою. Віддані своїй справі вчені досі не змогли відтворити ті найдавніші живі істоти з неживої матерії. Тож, можливо, життя на Землі насправді було випадковістю. Якщо життя на Землі з'явилося завдяки щасливому кидку хімічних кубиків, то існує велика ймовірність, що воно могло ніколи не зародитися. Як би тоді планета розвивалася протягом чотирьох мільярдів років без життя? Наскільки інакше вона виглядала б сьогодні? Ні людей, ні міст, ні птахів у небі, ні риби в морі, ні повзучих комах, ні рослин, ні дерев, ні трав'янистої савани, ні покритих мохом скель, ні морських водоростей на березі. Замість світу, щедро вкритого зеленню, ми побачили жорстокий, суворий ландшафт сірих скель і темно-синіх океанів. Але відсутність життя сягає набагато глибше, ніж те, що можна побачити на поверхні. Насправді, дехто стверджує, що на нашій планеті немає нічого, що не було б зачеплене живими істотами. Сама поверхня виліплена життям. Рослини від найпростіших лишайників до найбільших дерев вкорінюються в поверхню землі і, в свою чергу, змінюють її. Кореневі системи проникають у найдрібніші тріщини, закріплюються і розривають суцільний камінь на дрібні уламки. Вода проникає крізь поверхню цього нового уламкового матеріалу, розчиняючи мінерали, які поглинаються рослинами. Таким чином, склад гірських порід на поверхні постійно змінюється під впливом біологічного вивітрювання. В результаті утворюється новий вид матеріалу, який без життя взагалі не існував би – ґрунт. Як і вивітрені гірські породи, ґрунти містять велику кількість органічних речовин, як живих, так і мертвих. Отже, якби життя ніколи не розвинулося на Землі, сьогодні на її поверхні не було б ґрунту. Натомість, поверхня Землі могла б виглядати більш схожою на поверхню запиленої червоної планети Марс. Хоча ґрунти можуть здаватися незначною втратою нашої планети, цей тонкий шар має великий вплив на форму і довговічність поверхневих елементів. Адже до п'ятдесяти відсотків ґрунту складається з пустот, порожнього простору, який може заповнюватися водою. Це допомагає уламкам гірських порід та органічним речовинам триматися разом. У поєднанні з кореневими системами, які їх сформували, ґрунти неймовірно добре утримують і захищають невивітрювані породи під ними.
Без ґрунтів ми б могли попрощатися з пологими пагорбами та долинами. Ландшафт був би жорстким, суворим, скелясті гори, глибокі ущелини, хаотичні камнепади та зсуви, змінені могутніми тектонічними силами та невблаганною роботою води, вітру та льоду. Гірські породи, що виходять на поверхню, також були б кардинально відмінними, якби життя ніколи не з'явилося. Не було б ні скам'янілих мушель, ні кісток. Не було б також вугілля, нафти чи природного газу. Близько десяти відсотків гірських порід, які сьогодні виходять на поверхню, це вапняки, утворені з карбонату кальцію, який майже завжди був створений живими істотами. Молюски, корали та крихітний планктон створюють свої оболонки з карбонату кальцію. Без життя не було б ні білих крейдяних скель Дувру, ні мармурових кар'єрів італійських доломітових Альп. Але життя перетворило не лише тверді поверхні землі. Живі істоти докорінно змінили і сповивальну атмосферу планети. До того, як на ранній землі з'явилося життя, атмосфера була сумішшю, яка варилася в жерлах вулканів. Вуглекислий газ, водяна пара і метан – усе це вивергалося з пекельного розплавленого ландшафту гадейського періоду. Але життя, і особливо зелене життя, змінило все це. Фотосинтез, який перетворює воду і вуглекислий газ на цукри і кисень, використовуючи світло як джерело енергії, став революцією для земної атмосфери. За цей новий хімічний шлях живі істоти з ентузіазмом ухопилися близько двох з половиною мільярдів років тому. Вуглекислий газ, якого так багато було в ранній атмосфері, став бездонним бенкетом для перших зелених організмів. Вони поглинали його і виділяли замість нього кисень. А потім вони поглинули ще трохи, щоб побудувати свої оболонки, утворивши вапнякову породу. І так атмосфера трансформувалася з тієї, де переважали вуглекислий газ і метан, в атмосферу, багату на кисень. Якби життя ніколи не закріпилося і не винайшло фотосинтез, наша атмосфера була б таким же паровим вулканічним газом, який панував у гадейському періоді, де домінували б фізичні процеси та спонтанні хімічні реакції. І справді, сучасний відвідувач безжиттєвої землі побачив би майже невпізнанну планету.
З палітрою кольорів ближчою до Венери чи супутника Сатурна Титана, аніж до синіх, зелених і білих кольорів, подарованих нам життям. Без кисню в повітрі неможливо вступити в реакцію з поверхневими породами та осадовими відкладеннями. Червоний колір, який ми бачимо в дюнах і річкових відкладеннях, здебільшого є результатом реакції залізних мінералів з киснем і утворенням оксиду заліза або іржі. Якби не було життя, яке виробляє кисень для утворення оксиду заліза, поверхня планети була б пофарбована лише в сірі відтінки. Без активного кисню метан також міг би затримуватися в атмосфері. А коли сонячне світло нагріває метан, він перетворюється на гідрокарбонати, яких недостатньо для життя, але достатньо, щоб утворити нудотно-помаранчевий серпанок, який наповнює атмосферу постійним смогом. По всій поверхні Землі сонце буде затулене, неначе наближенням лісової пожежі або далеким виверженням вулкану. Неймовірно, але відсутність життя також означає відсутність хмар. Крихітні істоти, чиї панцирі з карбонату кальцію складають білі скелі Дувру, також виділяють у повітря хімічні речовини, які допомагають воді конденсуватися в краплини і утворювати хмари. Їх так багато в океанах, що вони відіграють важливу роль у формуванні нашого хмарного покриву. Без них планета, можливо, ніколи не побачила б клаптиків білих перистих або купчастих високих хмар. Натомість лише невиразний вологий туман лежав би важким тягарем під метановим смогом. Насправді, якби життя ніколи не змінило нашу атмосферу, Землю могла б спіткати доля, подібна до нашої планетарної сусідки Венери. Вуглекислий газ є парниковим газом, який затримує сонячне тепло біля поверхні. В атмосфері, наповненій цим потужним ізолятором, температура поверхні поступово зростає, поки не досягне справді пекельних значень. Поверхня Венери запікається при температурі понад чотириста п'ятдесят градусів за Цельсієм, частково завдяки товстій ковдрі із С О два. Такою могла би бути Земля без життя. Здається, що ми повинні дякувати самому життю за те, що воно зберігає нашу планету придатною для життя. Дивовижна залежність придатності нашої планети для життя від її мешканців була парадоксом вперше поміченим англійським вченим Джеймсом Лавлоком у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Лавлок – свого роду сучасний ерудит, який працював у галузі медицини, хімії та науки про навколишнє середовище. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він розмірковував над тим, як можна виявити життя на Марсі. Однією з найбільш багатообіцяючих ознак, на думку Лавлока, була відсутність рівноваги.
Тільки життя здатне вивести атмосферу з хімічної рівноваги, так як на Землі на зміну вуглекислому газу прийшов активний кисень. Виведення атмосфери з рівноваги свідчить про роботу невидимої руки. Крім того, він зазначив, як умови на Землі впливають на її біосферу і як живі істоти мають здатність впливати на саму Землю в довгостроковій перспективі і в глобальному масштабі. В результаті він побачив саморегулюючу систему, яка підтримує стабільні та придатні для життя умови на всій планеті. Своєрідний суперорганізм планетарного масштабу. Він назвав свою теорію захисної самопідтримуючої петлі зворотного зв'язку на честь грецької богині Землі Гайї. І Гайя Лавлока використовує багато різних способів, щоб несвідомо зберегти Землю придатною для життя. Щоб продемонструвати силу самодостатнього планетарного суперорганізму, Лавлок та інші задумали комп'ютерну симуляцію теоретичної планети, на якій мешкають дві популяції ромашок – чорних ромашок і білих ромашок. Вона отримала назву «Світ ромашок». Чорним ромашкам подобалося, коли було прохолодно, а білим – коли було спекотно. У перші дні існування планети, коли тепло молодого сонця було слабким, чорні ромашки процвітали і вкривали планету. Їхній темний колір допомагає поглинати сонячне тепло. Незабаром стає достатньо тепло, щоб на зміну їм прийшли білі ромашки. Їхній яскравий колір відбиває, а не поглинає сонячну енергію, і температура планети падає. Чорні ромашки знову витісняють білих, і врешті-решт досягається рівновага, коли і чорні і білі ромашки допомагають підтримувати температуру планети оптимальною для обох популяцій. Світ ромашок – це неймовірно проста модель планетарної петлі зворотного зв'язку, а Земля, безумовно, набагато складніша система. Але подібні петлі зворотного зв'язку впливають на умови на планеті протягом геологічних періодів. Візьмемо, наприклад, вуглекислий газ у нашій атмосфері. Вулкани викидають вуглекислий газ, що призводить до підвищення його рівня в атмосфері та збільшення товщини нашої зігріваючої газової ковдри. Температура зростає, тепла температура загалом сприяє життю. Варто лише поглянути на тропічні ліси, щоб побачити, як процвітають живі істоти в теплі. Отже, коли земля теплішає, рослини ростуть швидше і густіше. І всім цим рослинам потрібен вуглекислий газ для фотосинтезу, тому вони витягують його з атмосфери і замикають у своїх тканинах. Деяка частина повертається в атмосферу, але більша його частина в довгостроковій перспективі накопичується в інших живих істотах, ґрунтах або в самих гірських породах. Зменшуючи кількість вуглекислого газу в атмосфері і роблячи тоншою ковдру парникових газів, живі істоти гарантують, що Земля не нагрівається занадто сильно.
Але і на іншій чаші терезів є своя межа. Якщо рівень вуглекислого газу впаде занадто низько, температура Землі також знизиться. Холодні, вкриті льодом ландшафти не сприяють життю, тому рослини не процвітають. Немає великих популяцій, які могли б поглинати вуглекислий газ, тому з часом поступове надходження від вулканів може підвищити його рівень, доки температура знову не почне зростати. Таким чином, рівень вуглекислого газу і температура коливалися протягом більшої частини історії Землі під впливом живих істот. Регуляція, яку спрямовує Гайя, ніколи не призводить до того, що умови заходять надто далеко. І механізми Гайї не просто підтримують температуру. Складна взаємодія органічного життя з неорганічною землею допомагає тримати під контролем хімічний склад наших океанів, допомагаючи солоності та кислотності триматися на одному рівні протягом сотень мільйонів років. За цією спрямовуючою рукою Гаї не стоїть ніякої свідомості, це лише щасливий наслідок колонізації Землі нашим життям. Саме цей зв'язок зберігав Землю придатною для життя і заселеною протягом мільярдів років. Екосистема, яка не сприяє створенню умов для власного виживання, довго не проіснує. І все ж, протягом останньої сотні років люди, як найновіша форма життя на планеті, випробовують Гайю на здатність до самовідновлення. Зміни, які ми спричинили на нашій планеті, були швидшими та екстремальнішими, ніж будь-що, з чим Гая коли-небудь стикалася. Рівень вуглекислого газу підвищився, і глобальна температура зросла. Залишається побачити, чи зможуть наші екосистеми вчасно адаптуватися і компенсувати це, перш ніж планета запечеться. Коли Voyager один направив свої камери на Землю в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, він побачив розмитий, блідий піксель. Життя, яке прикрашає нашу планету, невидиме з відстані в шість мільярдів кілометрів. Але його вплив на земну кулю видимий. Те, що наші океани і хмари взагалі існують, є ознакою того, що температура досі є оптимальною для поверхневих вод. І це завдяки життю і Гаї. В наступних епізодах ми розглянемо захоплюючі історії, що стоять за першими скам'янілостями та походженням магнітного поля Землі. Ви дивилися повну історію Землі. Ставте вподобайку, підписуйтесь і побачимося наступного разу.